Більшість думає, що якщо тиреотропний гормон у нормі, то з гормонами щитоподібної залози все добре. Але є один нюанс. Залоза виробляє переважно Т чотири, а це неактивна форма. Активний гормон Т три утворюється з Т чотири головним чином у печінці. Якщо печінка перевантажена, жировий гепатоз, запалення, токсичне навантаження, ферменти дейодинази працюють погано. Т чотири не може перетворитися на Т три, а іноді перетворюється на зворотний Т три, є такий, а він гальмує обмін речовин. Ви можете відчувати втому навіть після відпочинку, може бути набір ваги без зміну харчування, холодні руки та ноги, туман у голові, погіршення пам'яті – це все ознаки дефіциту гормонів щитоподібної залози. А при цьому ваш Т Т Г у нормі. Що треба перевірити? Вільний Т три, вільний Т чотири, за потреби зворотний Т три, печінкові показники А Л Т, А С Т, Г Г Т П, білірубін, рівень селену, без нього ферменти не працюють. Висновок простий. Якщо хочете мати здоровий гормональний баланс, піклуйтеся не лише про щитоподібну залозу, а й про печінку та кишківник. Збережіть цей список, він допоможе знайти причину низького Т три, коли інші аналізи ідеальні.